Хоча за вікном може бути не найприємніша погода, свята – ідеальний час, щоб почати планувати весняний сезон посадок. А наш посібник із вигідних покупок на Чорну п'ятницю включає чудові подарунки для садівників, які допоможуть почати вирощувати рослини заздалегідь. Від зручного набору для посіву насіння до компактної фітолампи і добірки насіння для раннього посіву, у нас є все необхідне для любителів рослин у вашому житті. Незалежно від того, чи шукаєте ви веселий маленький подарунок, надійний інструмент, який прослужить роками, чи навіть повне перетворення саду, у нашій добірці найкращих подарунків на Чорну п'ятницю є щось для кожного бюджету та смаку. Для більшості з нас свята – це час ділитися любов'ю та радістю, а ці садові подарунки принесуть щастя сезон за сезоном. Читайте далі, щоб відкрити найкращі пропозиції Чорної п'ятниці для кожного садівника у вашому списку. Металеві підняті грядки BirdiesЧому вони хороші? Легко збираються завдяки модульній конструкції. Виготовлені з 100% безпечного алюцинкового покриття, фарби, схваленої USDA і нержавіючої фурнітури. Виробляються з використанням зеленої енергії, етичної праці та переробки сталевих відходів. Розраховані на 20 років служби. Ці зручні підняті грядки від BirdiesDопоможуть легко створити сад мрії. Їх можна комбінувати в різних формах і розмірах, підлаштовуючи під доступний простір. А завдяки стійкому до корозії алюцинковому покриттю вони прослужать довгі роки. Підняті грядки – чудове рішення для орендарів, тих, у кого мало місця або поганий ґрунт, і навіть міських садівників без землі. Вони забезпечують ідеальну структуру ґрунту для їстівних та декоративних рослин, хороший дренаж та захист від бур'янів та шкідників. BirdiesPропонує грядки двох висот низькі і високі. Низькі – 38 см, підходять для більшості кореневих систем, а високі – 74 см, ідеальні для високих людей, тих, у кого проблеми з рухливістю, або просто для тих, хто хоче зберегти спину. Набір для посіву насіння Епік. Що входить? 8 лотків з 4 осередками, 10 см. 12 лотків з 6 осередками. 2 універсальних піддону 1020. Ми теж любимо зимові пейзажі, але як садівники завжди мріємо про весну. На щастя, наш набір для посіву насіння – ідеальний подарунок на Чорну п'ятницю, який допоможе почати вирощувати рослини вдома і отримати ранній старт сезону. Цей набір підходить як новачкам, так і досвідченим садівникам. У нього входять міцні, без BPA, стійкі до УФ випромінювання лотки, які прослужать довгі роки. Осередки легко витягуються для пересадки, а піддони допомагають підтримувати порядок при поливі.
Фітолампи для розсади Epic. Особливість: яскраві, повноспектральні світлодіоди з низьким енергоспоживанням. Вбудований таймер з циклами 8, 12 і 16 годин. Регульована висота і інтенсивність світла. З нашої фітолампи у вас завжди буде сонячне світло для розсади. Вона імітує природне освітлення і спрощує процес вирощування рослин вдома. Компактний дизайн дозволяє розмістити її на кухонному столі, полиці або столі. 5 рівнів яскравості та регульована висота допомагають рослинам рости швидше та здоровіше. Лампа енергоефективна і розрахована на 25 тисяч годин роботи. Набір насіння для раннього посіву. Що входить? Пакчой, куку. Капуста кале, Дезлен Блу. Петрушка, Москерлд. Салат Ромен, Вривен. Редька, Черри Белл. Кінза, Лох Стенден Сенту. Салат, Мавал of Four Seasons. Шпинат, Блумсдейл. Броколі, Белста. Горох, Шугар Магнолія. Укроп, Боукей. У розпал сірої зими весна здається далекою, але цей набір насіння, підібраний командою Epic Garden, допоможе розпочати садовий сезон раніше, ніж зазвичай. Ці морозостійкі сорти від пак чоя до гороху ідеальні для раннього посіву. Якщо посадити їх вчасно, урожай можна зібрати, поки інші тільки починають сіяти теплолюбні культури. Набір для вирощування грибів. Чому це круто? Простота використання, тільки оприскування водою 2-3 рази на день. Можна вирощувати органічні гливи або гриби левова грива. Гарантований перший урожай. Цей набір – відмінний спосіб познайомитися з вирощуванням грибів. Не потрібно стерильних кімнат або складних субстратів, просто розпилюйте воду і спостерігайте, як ростуть ваші гриби. Вертикальна грядка на 5 ярусів. Особливість: 5 ярусів з 6 кишенями для посадки, всього 30 місць. Виготовлена з якісного, безпечного пластика, стійкого до УФ випромінювання. Верхній резервуар для зручного поливу. Ідеально для тих, у кого мало місця. Ця вертикальна грядка чудово підходить для квітів, альпіністів і навіть овочів, таких як капуста, кавуни та помідори. Книга «Сучасне господарство» від Epic Garden. Про що книга? Створення городів в приміщенні і на вулиці. Використання дощової та сірої води.
Догляд за курми, перепелами і бджолами. Сонячна енергія та інші способи економії ресурсів. Засновник Epic Garden Кевін Еспіріту розвінчує міфи про сучасне господарство і дає практичні поради щодо сталого способу життя. Цифрова подарункова картка Epic Garden. Чому це зручно? Миттєва доставка. Без терміну дії. Можна використовувати для будь-яких покупок у магазині Epic Garden. Якщо сумніваєтеся, що вибрати, нехай садівник сам вирішить. Доступні номінали від 25 до 1000 доларів. Укладення. Свята – це час натхнення та радості, і ми сподіваємось, що цей список допоможе вам знайти ідеальний подарунок для садівника у вашому житті. Садівництво – це подорож, а інструменти та аксесуари роблять його ще приємнішим. Який би подарунок ви не вибрали, він подарує вашій близькій людині радість на довгі місяці і роки.